Доброго дня, шановні колеги, шановні освітяни, науковці. Всеукраїнська асоціація працівників професійно-технічної освіти щиро вітає вас із таким важливим заходом, на якому ми маємо честь сьогодні бути присутніми та брати участь. Хочу сказати, що наша громадська організація вже більше 25 років виконує надзвичайно важливу функцію. Це зберігати, сприяти розвитку, оновленню, модернізації системи професійної освіти та забезпечувати соціальний захист як працівників, так і здобувачів професійної освіти. І впродовж дуже багатьох років, свого життя, які я присвятила професійній освіті, у мене одним із таких меседжів, основних меседжів було системний підхід до вирішення тих чи інших проблем. Але впродовж останнього року я все частіше і частіше разом з моїми колегами почали звертатися до іншого дуже важливого, цікавого меседжу – це синергія. Синергія зусиль освітян, науковців, роботодавців для того, аби сформувати нарешті в Україні сучасну і престижну професійну освіту. Якщо ми повернемося до самого слова «синергія», а це слово походить, подарували нам греки, складається з двох частинок, можемо говорити, що разом і діємо. Тобто простий переклад означає співпраця, співдружність, здавалося, що б тут нового, але справжня синергія – це тільки тоді, коли сумарний ефект співвзаємодії декількох факторів, великої кількості стейкхолдерів забезпечує суттєве переважання ефекту кожного окремого компоненту у вигляді їхньої суми. Як колись сказав Аристотель, ціле набагато більше простої суми своїх частин. Тобто ми синергію вбачаємо тільки тоді, коли кожна складова від цієї співпраці і взаємодії має набагато більший ефект, ніж вона могла б здобути в своєму власному розвитку. І от коли сьогодні ми чуємо про професійну освіту як великий напрямок в розвитку освіти, який включає в себе і професійну, професійно-технічну освіту, і фахову передвищу освіту, і вищу освіту, то це якраз йде і є той шлях, який би нам забезпечив оцю синергію, тобто більш ефективний, більш якісний розвиток кожної з цієї складових. І це штучне Протистояння, яке постійно в нас чомусь виникає в процесі нашого намагання створити такий синергетичний ефект, воно якраз перешкоджає формуванню взагалі престижної системи освіти, яка би була нашою з вами спільною мрією. Мені дуже сподобався такий приклад синергії, який, знаєте, як кажуть, на пальцях пояснює, в чому її перспектива і ефективність. Візьмемо звичайний комплекс комп'ютера. Коли ми бачимо екран, коли ми бачимо окремо системний блок, коли ми бачимо мишку, коли ми бачимо клавіатуру, кожен із цих елементів сам по собі він ніщо. І тільки коли він об'єднується, ми маємо, а ще плюс класне програмне забезпечення, ми маємо результат. То чому ж ми стараємося розділити в системі освіти оці окремі підрозділи, варитися тільки у власному такому соку, і будь-яке прагнення зробити оцю синергію, поєднати наші зусилля, наші намагання, зустрічає якийсь такий спротив. Мені здається, що це одна із тих головних перешкод, яка на сьогодні не дозволяє нам ефективно розвивати всі елементи нашої системи освіти. Якщо говорити конкретно про професійно-технічну освіту, хто наші головні стейкхолдери, які би могли стати факторами, компонентами цієї синергії? Ну, звичайно, роботодавці йдуть на першому місці. І хочу сказати, що тут ми дійсно зустрічаємо ось таке взаємне розуміння і взаємну підтримку. Ми зараз разом створюємо професійні стандарти, ми створюємо навчально-практичні центри галузевого спрямування. Ми з роботодавцями передбачаємо стажування наших працівників на їхніх підприємствах і підвищення кваліфікації їхніх працівників на базі наших закладів. Ми говоримо про дуальну форму, так, специфічну, українську, але ми її розвиваємо і вона знаходить відгук у роботодавців. Ми говоримо про певні інвестування, про грантові проекти, які на сьогодні досить часто підкидають нам, ну, хай це таке слово буде сленгове, але підкидають нам роботодавці для того, аби залучити нас до забезпечення якісної підготовки кваліфікованих кадрів. Коли ми говоримо про науку, хочу сказати, що, мабуть, по п'ятибальній системі ми вже дійшли до шкали 4, тому що та співпраця, яку ми зараз маємо з науковою спільнотою, вона з кожним роком стає все більш ефективною і все більш практикоорієнтованого з боку науки і науково-ємкою з боку професійної освіти.
Ми сьогодні заслухали дуже цікаву доповідь Валентини Олександрівни, і я хочу сказати, що не можна було б похизуватися такими результатами, якби в нас не склалася ось така синергія. Тому що коли ми говоримо про наші наукові інституції, то ми говоримо і про розроблення нормативної бази, ми говоримо і про вивчення та поширення зарубіжного досвіду, розроблення освітніх стандартів, особливо для категорій педагогічних працівників. Ми говоримо про підвищення кваліфікації, але особливо нам приємно, що дякуючи нашим науковцям, ми сформували цілу когорту своїх науковців серед працівників закладів професійної освіти, дослідно-експериментальна робота. Тобто ми маємо тут приклад цієї синергії, яка є взаємопотрібна і взаємно вигідна обом сторонам. А от коли ми говоримо про нашу співпрацю в сфері освітянській, із закладами фахової передвищої освіти та вищої освіти, я би сказала, що ми тут маємо дуже великий невикористаний шанс. Ми фактично відмовляємося від ступеневості і тяглості в розвитку професійної освіти. Я, наприклад, пригадую ті часи, коли я тільки приєдналась до профтехосвітянської спільноти, працювала в закладі професійної освіти, і в нас конкурс був 3 особи на одне місце. І коли я запитувала, бо я була дещо здивована, потрапивши <laughs> як випускниця університету в заклад професійної освіти, а як це конкурс? А тому що говорили, ми, закінчивши заклад професійної освіти, за результатами співбесіди можемо продовжити навчання у відповідному профільному закладі вищої освіти. Тобто ми чітко розуміємо, що отримавши базові знання, ми маємо шанс перейти на більш високий ступінь, скажімо, на рівень технікуму на того часу, зараз коледжу, і продовжити навчання в закладі вищої освіти. Але ми будемо мати ґрунтовні базові знання, ми матимемо перспективу швидкого розвитку і реалізації своєї кар'єри. Чи може на сьогодні випускник закладу професійної освіти бачити оцей шлях і ці можливості? Дуже-дуже в виняткових випадках. Тому що оця система, вона зруйнована на сьогоднішній день. Я пригадую, коли ми, наприклад, наш заклад співпрацював із Київським національним будівельним університетом. У нас були розроблені спільні освітні програми, і наші молодші спеціалісти по завершенню нашого навчання, по результатам співбесіди, вони переходили відразу на другий курс КНУБА.
І це знову-таки було ось цим місточком, оцією синергією, бо вони отримували заклад вищої освіти вмотивованого здобувача, який мав дуже ґрунтовні базові знання будівельного профілю, і 99% таких здобувачів вони йшли працювати інженерами, а не на ринок продавати, чим Бог послав. Тому мені здається, що оця синергія в сфері освіти, вона на сьогодні ще не зроблена, не використана. Ну і, як на мене, роль Міністерства освіти як головного координатора цієї синергії на сьогодні не є достатньою. Візьмемо найелементарніше. Багато років розробляється і ніяк не розробиться закон про професійну освіту. Найбільш сумно, що перший варіант нашого закону був розроблений і поданий до Верховної Ради ще до розроблення закону про освіту. І тоді єдиною причиною, чому не проголосували за наш законопроект, це був досить логічний висновок, що давайте спочатку зробимо базовий закон, а потім вже приймемо закон про професійну освіту. В результаті і закон про освіту прийнятий, і внесено безліч правок в закон про вищу освіту, і є закон про фахову передвищу освіту. Коли буде розроблено закон про професійну освіту? На сьогоднішній день нікого до розроблення цього проекту, його остаточної версії, ні з сфери професійної освіти, ні громадської організації, ні інституту професійної освіти нікого не долучено. То про яку синергію ми зараз можемо говорити, коли формується головний закон нашої з вами освітянської сфери, а ми відсторонені? Тому, на мою думку, синергія на сьогоднішній день – це той фактор, над яким ми маємо працювати і який би мав врегулювати значну кількість тих проблем, з якими ми стикаємося. А головне наше завдання – зберегти, розвивати і зробити нашу професійну освіту насправді престижною, бо вона потрібна абсолютно всім. Дякую вам за увагу.